Якщо ви вже давно думаєте про те, щоб перетворити свій велосипед на електровелосипед, зараз настав момент, який не варто пропустити. Ми виготовляємо наші повні електронбори прямо у нас, в Україні. Двигуни від трьохсот п'ятдесяти до тисячі ват, пробіг до ста кілометрів. Акумулятори літій-іонні та літій-ферофосфатні з акцентом на якість і надійність. А цього чорного п'ятника ми робимо те, що трапляється нечасто. Ціни нижчі, ніж ми самі очікували, що зможемо дати. Не просто зі знижкою, а справді вигідні. Чому ми це робимо? Бо віримо, що рух на велосипеді має приносити радість, а не втому. І чи їздите ви щодня на роботу, містом чи між селами, нехай це буде зручніше, економніше і без боротьби з підйомами. Доставка у Velomoda вже десять років безкоштовна. І ще одна перевага. Всі набори ми обслуговуємо самі, бо знаємо кожну деталь, адже виробляємо їх власноруч. Якщо вам набридло щодня боротися з підйомами, вітром, або якщо хочете їздити швидше та вільніше, саме цього тижня час діяти. Перегляньте нашу пропозицію на velomoda крапка com крапка ua і оберіть той електронабір, який відкриє вам нові можливості. Ми – Velomoda. Якість, яку відчуваєш. Продукція, на яку можна покластися. Скористайтеся Чорною п'ятницею. Така можливість трапляється нечасто.